Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе з новинами з партнерської програми. Два нових героя у нас уже будуть скоро добавлені в гру. Так що з тебе підписочка, подобайка, а я тобі зараз про все розповім. Отже, друзі, два нових героя – це Хижак та Ксеноморф. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Хижак буде з фракції Ящеролюди, обидва герої будуть легендарні. Хижак буде червоної стихії і тип його здоров'я. Ксеноморф буде з темних ельфів, легендарний герой, синьої стихії і тип його атака, герой атаки. Зараз ми розберемося, хто і за що, і як їх можна буде отримати. Буквально нещодавно на стрімчику хтось запитував, яка, можливо, наступна колаборація, і я щось так подумав, нещодавно була в одній е, грі колаборація, відповідно, з Хижаком, я так сказав, можливо, буде хижак, і як пальцем в небо тикнув і попав. Так що, друзі, погнали. Погнали розбиратися спочатку з безкоштовним героєм. Так-так, вам не почулося. Хижака можна буде, е, вибачаюсь, ксеноморфа можна буде отримати безкоштовно за вхід за сім днів, і, відповідно, також можна буде отримати на нього п'ятизіркову душу. Початок цієї колаборації уже сьогодні, можливо, як ти дивишся, вже їх додали в гру. Закінчення двадцять шостого грудня. Ідемо до ксеноморфа, до його навичок. Е, так, ксеноморф. Читаємо. А один атака хвостом називається. Атакує одного ворога, накладає отруту п'ять відсотків на два ходи. У разі критичної атаки накладає три отрути п'ять відсотків. Також накладає на себе бездоганну завісу на два ходи. Що ми бачимо? Дві книжечки плюс тридцять відсотків до демеджу. Ну, отрути нас цікавлять більшість на більшості босів, так, які можуть отримувати шкоду від отрути. А два називається проникнення. Атакує одного ворога, перед атакою накладає на ціль оглушення та зараження на два ходи. Якщо перебуває під дією бездоганної завіси, штрафи не можна відбити. Зараження поки що цього дебафу у нас немає в грі. Можливо, це буде новий дебаф, а можливо, це буде суто під даного ксеноморфа, чисто під нього буде е, оце зараження та й, та й все. І читаємо далі. Накладає на решту ворогів справдешній страх на один хід. Якщо перебуває під дією бездоганної завіси, штраф не можна відбити. І пасивний ефект в його А два навичці. Коли ворог під дією зараження помирає, оживляє себе з запасом здоров'я п'ятдесят і шкалою ходу п'ятдесят відсотків. На книжечках, що ми бачимо, буде плюс тридцять відсотків до демеджу і перезарядка буде складати всього-навсього три ходи.
Йдемо до наступної його навички А три, називається Кіхті вбивці. Атакує одного ворога двічі, завдає на п'ятнадцять відсотків більше шкоди за кожну отруту на цілі. Також накладає на себе бездоганну завісу на два ходи. Знову ж таки, перезарядочка буде на книжечках три ходи і плюс тридцять відсотків до демеджу. Таке враження, що вони е, книжечками прям дуже-дуже сильно хочуть забустити йому шкоду. Йдемо до його пасивочки. Називається кислотна кров. Зазнаючи атаки, має двадцять п'ять відсотків шанс накласти на нападника отруту п'ять відсотків на два ходи. Якщо атака критична, штраф не можна відбити. Якщо ворог перебуває під дією отрути, накладеної цим героєм, зменшує його захист на двадцять відсотків. Е, дуже прошу. Ну тут зразу ж таки, зразу ж таки клановий бос, зразу ж таки дракон і різні боси, які отримують непогану шкоду від отрути. Так точно, е, в решті контенту потрібно буде його тестити. Поки що на папері, ну, чисто клановий бос і, і все. Е, тому якось так. Переходимо, друзі, до наступного героя. Наступний герой у нас Хижак, і як можна буде його отримати, це, відповідно, буде на нього перепустка, де будуть безкоштовні нагороди, але щоб отримати самого хижака, потрібно буде купити перепустку. Швидше за все, буде ціна стандартна двадцять доларів, можливо, буде якась інша, ось, можливо, трішки дорожче, але хижака можна буде ось так ось е, отримати, купити перепустку. Йдемо до його навиків. А один. Наручні леза. Атакує одного ворога, лікує себе на тридцять відсотків завданої шкоди. І зразу ж таки тут пасивочка в його А один. Контратакує цією навичкою щоразу, коли застосовує ухилення від навички ворога та всіх її ефектів. На книжечках, що ми бачимо, знову ж таки, три книжечки плюс тридцять відсотків до демеджу. А два. Керований диск називається. Атакує всіх ворогів двічі. Спершу б'є вибрану ціль, потім решту ворогів у довільному порядку. Перший удар завдає вибраній цілі на сімдесят п'ять відсотків більше шкоди. Кожен наступний удар завдає ворогові на п'ятнадцять відсотків менше додаткової шкоди, скорочується до п'ятнадцяти відсотків. Також скорочує максимальне здоров'я кожного ворога на тридцять відсотків від завданої шкоди, максимум п'ятдесят відсотків скорочення здоров'я. Другий удар завдає вибраній цілі на п'ятнадцять відсотків більше шкоди. Кожен наступний удар завдає ворогові на п'ятнадцять відсотків більше додаткової шкоди, збільшується до сімдесяти п'яти відсотків. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, ця атака ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту кожної цілі. Тобто перший удар Б'є початкову ціль дуже сильно, потім слабше, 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 слабше. Другий удар початкову ціль б'є слабо, а кожен наступний сильніше, сильніше, сильніше і сильніше. Ось так ось. І якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, то починає ігнорувати п'ятнадцять відсотків захисту кожної цілі. Що ми бачимо? А два на книжечках буде складати перезарядка три ходи і плюс двадцять відсотків до демеджу. Окей, ідемо до його наступної навички, називається телескопічний спис. Атакує одного ворога, перед атакою накладає хижий звір на один хід, якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, штраф не можна відбити. Це ще не все, давайте ми розберемося, що робить хижий звір. Ось тут я вам виводжу хижий звір, він у нас уже є в грі, шкоду, завдану героєві під хижим взором, не можна зменшити, заблокувати, перенести або передати. Це стосується лише шкоди від активних навичок і не поширюється на шкоду від штрафів, пасивних навичок, талантів або дарів. Шкода, завдана героєві під хижим взором, ігнорує невмирання, блок шкоди, збільшення захисту, посилення, щит союзників, завісу, бездоганну завісу та щит. Герої під хижим взором можуть застосовувати ухилення від шкоди. Окей, а тепер йдемо читати далі. У разі смерті цілі, далі читаємо навичку, у разі смерті цілі накладає на неї блок оживлення, а також накладає на довільного живого ворога хижий взір на один хід. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганної завіси, хижий взір не можна відбити. Якщо ціль вижила, накладає на себе бездоганну завісу на два ходи і заповнює власну шкалу ходу на п'ятдесят відсотків. На книжечках знову ж таки буде перезарядка три ходи і плюс двадцять відсотків до демеджу. І залишається в нього пасивочка. Камуфляж Яуджа. Яуджа. На початку кожного раунду накладає на себе бездоганну завісу на один хід. Перед ходом має п'ятдесят відсотків шанс на ухилення від навички ворога та всіх її ефектів. Після першого ходу в раунді початковий шанс зменшується до нуля відсотків. Щоразу, коли вбиває ворога, отримує двадцять відсотків шанс на ухилення від навички ворога та всіх її ефектів, максимум шістдесят відсотків. Що е, можна сказати про хижака? Потрібно протестити його демедж, як він буде бити в одну ціль і як він буде, відповідно, бити масовою навичкою, бо це такий буде герой, швидше за все, якого можна буде і на аренці використовувати, якщо коефіцієнти не підведуть, І він буде досить противний, того що він має ухилення, він має на кожній навичці свої завісу або бездоганну завісу, його буде просто дуже важко виловити і вбити, так? І, відповідно, у відповідь він буде досить сильно буститись, коли на ньому є бездоганна завіса. Ну і плюс, відповідно, перед своїм першим ходом ось це п'ятдесят відсотків отримати ухилення від навички і всіх її ефектів, це досить і досить гарно виглядає і буде, ну, досить таким бісячим, давайте ось так скажу. Тому залежить все від того, наскільки він буде гарно бити. І, відповідно, тут у нього аура збільшує здоров'я у, на арені, на арені на тридцять п'ять відсотків. Ось такий ось буде хижачок. Так що напиши в коментарях, чи чекав, чи хотів такої колаби. Так, один безкоштовний герой. Поки що не дуже мені по навичках безкоштовний герой подобається. Так, він більше на молоді аккаунти прям гарно навичками зайде. Потрібно буде протестити що одного, що іншого, і тоді вже буде якесь загальне враження. Хижак мені подобається на книжеч... на папері. Ксеноморф поки що, поки що, так як безкоштовний герой, окей, ось, але куди його використовувати на лайтовому аккаунті, поки що залишається запитанням. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цих двох героїв, і, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.